Кишечник – це не лише найбільший орган травлення, але й важливий імунний орган. Нічого дивного, адже кишечник займає площу приблизно від двохсот до трьохсот квадратних метрів. Це надзвичайно важлива частина тіла, а збалансована кишкова флора має велике значення для функціонування всього організму. Здорова кишкова флора означає, що так звані пробіотичні бактерії живуть у рівновазі з іншими живими організмами. Цей баланс може порушуватись внаслідок сучасного способу життя або харчування з низьким вмістом баластних речовин.
Eines solchen Gleichgewichts ist ein Produkt wie Pro zwölf gut geeignet.
ПРО дванадцять відновлює цей баланс в організмі.
Es enthält probiotische Bakterien, die den Darm zugeführt werden, um dieses Gleichgewicht wiederherzustellen.
Продукт містить пробіотичні бактерії, які проходять у кишечник та збалансовують флору. Крім того, капсула ПРО дванадцять містить пребіотичні речовини, які служать харчовою основою для пробіотичних бактерій.
Außerdem enthält eine solche Kapsel Stoffe, sogenannte prebiotische Stoffe, die als Nahrungsgrundlage dienen für probiotische Bakterien.
Оскільки пробіотичні бактерії мають потрапляти у глибші відділи кишечника, їм потрібна захисна мікрокапсуляція.
Nun müssen die probiotischen Bakterien in tiefere Darmabschnitte gelangen und dafür sind sie eine mit einer schützenden Mikroverkapselung. Ich eröffne das mal.
Я поясню.
Und hieraus rieselt, das sind die sogenannten mikrokapselierten Stämme.
Звідси виникають так звані мікрокапсульовані штами. Це означає, що інкапсуляція захищає бактерії від агресивного середовища шлунку та верхньої частини тонкої кишки.
Das bedeutet, durch die Verkapselung werden die Bakterien geschützt vor der aggressiven Umgebung des Magens und oberen Dünndarms.
Рекомендуємо приймати капсули ввечері перед сном, запиваючи невеликою кількістю рідини.
Idealerweise werden die Kapseln abends eingenommen vor dem Schlafengehen.